На цьому занятті пропоную познайомитися із темою світлотіні. Кольори у світловій частині світлі, а в тіні більш темні. Для розбору цієї теми пропоную намалювати гілочку обліпихи. Нам знадобиться декілька зелених маркерів: блакитний, помаранчевий, жовтий та коричневий. Також нам знадобиться лайнер або гелева ручка. Ось викраска кольорів, які я застосовую для цієї ілюстрації. Для зручності ти можеш використати свою викраску, щоб підібрати необхідні кольори. Також на цьому занятті ми потренуємося робити плавні переходи між відтінками одного кольору та використаємо техніку нашарування. Все це допоможе нам показати світло і тінь на нашій гільці та ягодах та зробити їх об'ємними. Та також можна додати кілька бруньок на нашу гілочку. Так вона стане схожою більш на натуральну, як є у природі. Замальовка готова. Завдяки вигину ми частково бачимо верх листочка та частково низ. Низ знаходиться у тіні, а верх на світлі. Листочки, що знаходяться попереду і ближче до джерела освітлення, ось він в нас, а, світлі, а дальні у тіні темні. Тепер зафарбовуємо наш малюнок. Починаємо з ягідок. Для цього нам потрібно затушувати всю ягідку помаранчевим, крім маленької зони праворуч зверху. Ось тут вона буде. Ця зона називається відблиск. Відблиски з'являються зазвичай на глянцевих поверхнях. У ботаніці це можна зустріти дуже рідко, тому пропоную сильно не занурюватися в цю тему. Потім ми пройдемося з лівого боку знизу більш темним помаранчевим кольором. Таким чином ми покажемо тінь і додамо об'єм нашим ягідкам. Тепер переходимо до гілочки.